Піти ва-банк і знизити мобілізаційний вік. Майбутній радник із національної безпеки Дональда Трампа закликав Україну поповнити армію молодшими чоловіками. В інтерв'ю телеканалу ей бі сі News Майк Волтц заявив, що однією з умов для стабілізації лінії фронту має стати зниження призовного віку, щоб залучити до складу зе ес у сотні тисяч нових солдатів.
Uh, but just taking a, a step back for a moment, uh, it's been striking to me uh, just since president's election, how many people have gone from
І це нібито та річ, про яку адміністрація обраного президента проситиме Київ. Якщо українці попросили світ зробити все, щоб відстояти демократію, то вони теж мають зробити все. Таке заявив Волтц журналістам. На запитання про терміни майбутньої зустрічі між Трампом та Путіним посадовець заявив, що її підготовка триває. А знизити мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років раніше українську владу вже просила і адміністрація Байдена. Однак Володимир Зеленський досі відмовлявся це робити, пояснюючи це тим, що зараз проблема передусім у дефіциті зброї, а не людей.
Effect on the Russian economy, make it more difficult for borders.